Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. І я затримала вихід цього відео, бо мені було лінь записувати озвучку. Так, це справжня причина, тому чому мене не було 3 тижні, можливо більше, я не знаю, скільки буду монтувати. Ну, отже, і це в нас огляд на скетчбуки від Манускрипту, які я купляла, мабуть, ще минулого літа, якщо не помиляюсь, десь близько середини літа або навіть навесні. Отже, дуже давно. Причому я купляла їх не на офіційному сайті, а на Розетці, бо там була на той час знижка. Так. І, чесно кажучи, я не пам'ятаю, як записувати <laughs> огляди на скетчбуки. Тому, напевно, почнемо з опису на офіційному сайті, саме щодо скетчбуку з обкладинкою Ван Гога. Бо, як ви бачите, як ви бачили, можливо, в мене два скетчбуки. Один з обкладинкою «Зоряної ночі» Ван Гога 1889 року, а інша з обкладинкою з картиною Босха «Сад земних насолод», рік давно, 1515, я ж кажу, давно. Так. Але скетчбук з Босхом в мене для особливих артів, які не можна показувати на Ютубі, бо Ютуб таке не пропускає. Я для цього навіть створила окремий Telegram-канал. Я, можливо, залишу на нього посилання в описі. Подивіться. Отже, офіційний опис скетчбуку Ван Гога 1889 року S+. Серії Evolution of Unreality. Причому так вийшло, що обидва скетчбуки з цієї серії, але я про це не знала, коли їх купляла. Співпадіння. Так вийшло. Отже, перші серійні скетчбуки з відкритою палітуркою. На обкладинці надрукована картина «Зоряна ніч» відомого голландського імпресіоніста Вінсента ван Гога. Одна з найвідоміших картин була створена в важкий період життя великого художника. Він перебував на лікуванні в Сен-Поль-де-Мозоль, лікарні для душевнохворих, в яку Ван Гог потрапив після сварки з Гогеном і втрати мочки лівого вуха. Цю картину він написав в студії лікарні за один день. Полотно зображує вид зі східного вікна спальні, про який Ван Гог писав своєму брату Тео в травні 1889 року. Крізь залізну решітку я бачу огороджене поле пшениці, над яким вранці у всій красі сходить сонце.
Цікавий факт: село, що зображене на схилах альпійських передгір'їв, було вигадане художником. На інших малюнках Ван Гога можна спостерігати справжній вид – чисті й просторі луки Провансу, якими в дійсності й була оточена лікарня. Кремові наліновані сторінки відмінно підійдуть для лайнерів, олівців і ручок. Скетчбуки ідеально розгортаються на 180 градусів і не закриваються самостійно завдяки відкритій палітурці. Якісна прошивка і проклейка дозволяють витримувати навіть екстремальні навантаження, а захисне покриття обкладинки подовжить термін придатності вашого скетчбука. У комплекті лінований вкладиш в клітинку і лінію для зручності написання, побудови графіків, таблиць, точних моделей і так далі. Скетчбуки Manuscript служать як прекрасним робочим інструментом для художників, дизайнерів, програмістів, менеджерів, так і модним аксесуаром, здатним надихнути на творчі подвиги. Від себе додам, що у скетчбука також є кишеня на задньому форзаці та резинка. Зрозуміло, що тут нема закладки, бо тут нема, як то казали, закритої палітурки. Щільність сторінок 150 грам на метр квадратний, колір сторінок кремовий, кількість сторінок 160 налінованих. Але хочу вас попередити, що це саме кількість сторінок, а не листів. І чомусь на сайті вказують саме сторінки. Тобто листів тут всього лише 80. Просто, щоб ви знали, щоб ви орієнтувалися. Також вказано, що це скетчбук має шведський папір, безкислотний, некрейдований, нейтральний pH. Якщо це для вас щось говорить. Від себе скажу, що сторінки гладенькі. Все. Також на вкладиші, який йшов до цього скетчбуку і був обмотаний навколо нього, є начебто вітання від самого скетчбука, яке я зараз вам також зачитаю, бо я поки що не дуже розумію, що я буду казати далі. Отже, вітаю вас! Ви стали власником особливої речі. Я твій новенький скетчбук з відкритою палітуркою, який створили з якісних матеріалів та з додаванням любові у кожну деталь. Завдяки міцному та надійному зшиванню я дуже легко розгортаюсь на 180 градусів. Спробуйте, побачите, як це зручно у повсякденному використанні. Також не турбуйтеся про відкриту палітурку. Я можу витримати навіть великі навантаження в межах розумного. Цікава деталь. При розгортанні обкладинки можна розгледіти весь малюнок відомого художника цілком та в дрібних деталях. Дуже гарно, згодні?
Я впевнений, що ми станемо кращими друзями, і я допоможу вам зберегти цінні спогади, яскраві малюнки, а також буду охороняти кожен твій секрет. Я невеличкий, а тому мене легко брати з собою у подорожі і фіксувати все цікаве, що зустрінеться на твоєму шляху. Натякну, що ще я дуже фотогенічний, а це значить, що в нас буде багато гарних фото. І якщо нам закортить поділитися з кимось, то вказавши хештег Manuscript Київ або Manuscript Arts, ми станемо зірками Instagram. В Instagram я більше не сиджу, тож для мене ця інформація ні про що. Дякую тобі, що обрала мене. Чекатиму дотику твоїх рук на моїх сторінках. Ну, дуже маленько. Зі мною ще скетчбуки не розмовляли. Дожили. Також всередині кожного зі скетчбуків була візитівка, на одній зі сторін якої була зображена дівчина з перлинною сережкою. Дуже мила деталь, яка чомусь не поточнюється на сайті. Отже, нарешті перейдемо до моїх власних вражень. Мені цей скетчбук сподобався. Для мене трохи незвична ця бумага. Скажу те, що вона трохи тримає вологу на поверхні, тому коли я малювала акриловими маркерами, вони сохли трохи довше, ніж в тому ж Art Creation. Якщо ви збираєтеся малювати в цьому скетчбуці спиртовими маркерами, бо тут щільність 150, воно має витримати, то попереджаю вас, маркери відбиваються на наступну сторінку, тобто, на наступний лист, навіть так. Сподіваюся, я прикладу фотки. Також я спробувала зробити одну ілюстрацію аквареллю і скажу, що навіть з невеличкою, більш-менш невеличкою кількістю води, лист дуже пішов хвилями. Хоча я його все одно змогла вирівняти, але, щоб ви розуміли. Так, тут усюди кажуть, що це скетчбук для графічних матеріалів, але ну ж, треба було спробувати. Якщо збираєтесь щось в ньому клеїти, вклеювати якісь штучки, то при великій кількості клею він також трохи розмиває роботу на іншій стороні сторінки, іншій стороні листочка. Як ви зрозуміли, я вже встигла трохи прощупати обидва скетчбуки, бо я дуже затримала цей огляд. Отже, не дуже, просто затримала, давайте так. Але в цілому я ці скетчбуки рекомендую. Особливо враховуючи, що це ще й український бренд, тож ми підтримуємо так би мовити, власне виробництво. І мені дуже подобається, як виглядають картини при розгортці. Мені подобається і картина Ван Гога, але просто «Сад земних насолод» — це моя улюблена картина Босха. Я дуже насолоджуюсь, коли я на неї дивлюсь. І тепер в мене вона є. Я задоволена цим. Щодо ілюстрації, напевно, також маю сказати пару слів. Це ми з подругою якось дивилися фільм, читала мангу, боже, яка різниця. І там почалася якась 18+ сцена. Їй було дуже ніяково, а я дивилася так, ніби це щось по навчанню. Кам'яне лице, окей. І я просто замалювала цю ситуацію у моїй кімнаті, одній з кімнат в моєму домі. Я намалювала на нас футболки, які я в реальному житті нам розмалювала. Це <laughs> не домерч по неіснуючій історії, просто тому що в нас ця історія в головах є, і ми її трохи розігрували. І також тут зображена кола, яку ми п'ємо з келихів, бо так прикольніше. І мій кіт. Хоча він тут вийшов жирнішим, ніж є насправді. Але це деталі. Начебто я все основне сказала. Тож варто вже закінчувати це відео. Вийшло трохи сумбурно, я трохи відвикла, але зараз я набираю, так би мовити, в Telegram-каналі і, можливо, додам ще й в Ютубі. Я збираю питання для відео питання-відповідь Q&A. Тож, якщо вас щось цікавить про мене, то прошу або в коментарі до цього відео, або ж в мій Telegram-канал, або якщо я створю все ж таки допис на Ютубі, то в коментарі до того допису. Пишіть цікаві для вас питання. Я з радістю відповім на них у відео. На цьому все. Ось така робота в мене вийшла. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо ви користувалися такими скетчбуками, то обов'язково напишіть власні враження в коментарях до цього відео. Я їх прочитаю. Можливо, якось відповім, хто мене знає. Отже, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube канал, на інші соцмережі. Все як завжди. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео, коли б воно не було. Гарного дня!